Всім привіт! Що ж, сьогодні ми будемо робити наші сідниці. І відразу вас прошу підписатися на канал, будь ласка, повністю подивіться це відео, інакше воно не потрапить в рекомендації. І, на жаль, в мене буде менше і менше <laughs> мотивації робити ці відео, я вам кажу чесно, тому що мені здається, якщо ви спробували поставити себе на моє місце, вам так само не вистачало б мотивації і бажання, натхнення робити наступні відео, коли ви бачите по п'ятдесят-шістдесят переглядів. Що ж, поїхали. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, коло в одну, коло в другу. Плечі назад. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки в різні сторони. В праву сторону потягнулися, в ліву сторону потягнулися. В праву сторону потягнулися, в ліву. П'ять, чотири, три, два, один. Може, тут бачите, отут лежить мазутик. А там прям в куточечку. Нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед півколо, в другу сторону, вперед півколо. В одну сторону вперед півколо і в другу сторону вперед півколо. Супер. Тепер одну ніжку заводимо назад і опускаємося тазом вниз, вперед. Вниз, вперед. П'ять, чотири, три, два, один. І міняємо. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер ручки назад, ніжки в полулотосі. Округлюємо спину, плечі вперед, вдих, наверх, видих, вдих. П'ять, Чотири, три, два, один. Тепер ножки нахиляємо в одну сторону, в другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Отлично. Добре. Тепер попрацюємо трошечки з боку. Дивіться, ножку ставимо в опір і опускаємо таз вниз, тягнемо і наверх прокручуємо. Вниз і наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Так само другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Добре. Тепер можна, в принципі, починати і підемо до вправ для сідниць. І я зроблю невеличку ремарку. А, ви ж розумієте, що записую я тренування вже більше шести місяців, в принципі, кожен місяць. <laughs> І, і у мене є мій цикл, критич, критичні дні. От, наприклад, сьогодні в мене якраз почався цикл. І це тренування я адаптувала так, щоб воно було і вам комфортно, навіть якщо у вас почався цикл. Тобто без навантаження на м'язи живота, на, можливо, якось спину, трошки потягнемо спину і не перевертаємося вверх догори ногами. <laughs> Ну, тобто, щоб у вас таз не був вище вашої голови. Так? Тому йдемо з першої вправи. Трошки згинаємо колінця, поперек підкручений, ногу заводимо назад. От з цього положення ми виштовхуємо ногу, тобто ви коли відвели, ви маєте вже відчути сідницю. Тримаємо баланс і тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер тримаємо десять разів. Раз. Рахунків. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І іншу ніжку так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Ускладнюємо ногу назад і перекидаємо внутрь через сторону зовні. Через сторону внутрь, тобто не через сторону, якби ви малюєте півколо. Да? Тут нога внутрь відносно іншої ноги і навпаки зовні, відносно так само цієї ноги. Таких перекидів п'ятнадцять разів. І раз, два, поперек підкручений, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так само другу ніжку. Раз, два. Поперек не прогинайте. Три. Ой-ой-ой, закрутило мене. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, Добре. Тепер одну ножку попереду. Вся вага залишається на цій нозі. Другу ножку позаду, вона вас страхує. Трошки назад. У мене просто така мила картина, я вам сфотографую, <laughs> вставлю десь. У мене просто мазут лежить і спить, і він такий милоха, я не можу. Так, е, <laughs> вибачте ще раз, мікропауза, да? Е, трошки зігнуті колінця, одну ножку назад. Вся вага на цій нозі, ця нога просто вам допомагає. Руки можна тримати попереду. І присідаємо так, щоб у вас коліно вперед не уходило, а щоб у вас сідниці назад уходили. Да? О. Раз, два, п'ятнадцять разів, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два. Тримаємо баланс. Три, чотири, п'ять. Супер. І так само іншу ножку. Вага вся на одній нозі, другу ногу назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Вдих, видих, передви... переводимо дихання. Да, тому в перший день я завжди кажу своїм дівчатам, треба себе щадити і не сильно робити складні фізичні навантаження. Тепер давайте потягнемося, ручки вперед, в праву сторону, вдих, видих, в ліву сторону, вдих, видих.
Все, мазутінка пішов. Не зроблю я вам фото, не зроблю. Кс-кс. Який смішний. Добре. Тепер потягнемо сідниці. Іди сюди, малюк, іди, іди. Ні, просто влігся. Ні, я там тебе не можу гладити. Тут ставимо ногу під таз, опускаємося вниз і в праву сторону вліву. А ще я зрозуміла, що достатньо легко себе мотивувати, коли ви знаєте більше про своє тіло, розумієте, для чого ви робите тренування і як взагалі це на вас впливає. Тому дуже закликаю підписатися на мій інстаграм, бо я там викладаю багато постів і цікавої інформації, і плюс показую якесь своє життя, те, що в мене пов'язано з спортом. Це вас може мотивувати. <laughs> Можливо, не моє життя, але пости, тому що я завжди намагаюся якби їх подавати з точки зору, щоб вам було не просто цікаво, а щоб ви розуміли, для чого ви робите тренування, для чого тренування для вашого тіла. Тоді стає якось, напевно, легше погодитися. Типу, ви розумієте, не просто треба зробити тренування, а у вас є аргументація. Добре. І тепер встаємо, ставимо ніжку на ніжку, опускаємося вниз і тягнемо сідницю. П'ять, чотири, три, два, один. І так само другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Що ж, я вас сьогодні відпускаю. Відпочивайте, я буду відпочивати. І ми з вами побачимося уже у середу. Бажаю вам гарного дня. Дякую, що виконуєте тренування. Підписуйтесь, переходьте в інстаграм і побачимося скоро.